Біля Чорнобильського монументу у Першотравневому парку лише купка людей. Чорнобильці нарікають на байдужість містян і нагадують, двадцять шість років тому вибух на четвертому енергоблоці ЧАЕС зруйнував та змінив тисячі життів. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за економічним збитком, так і за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять п'ять тисяч черкащан брали безпосередню участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Ми виконували свій обов'язок. Ну, якось сумнівів у тому, щоб їхати туди, у більшості з тих, з ким я перебував там, не було ніякої. А тепер, що ж, ходимо сюди оце кожен рік та перераховуємо один одного, хто ще залишився.
Погано, що нас е, пам'ятають тільки у цей день. Учора прийшов, о- оці квітки садили вчора тільки. Уч- Учора. Що хочеться сказати хлопцям, що вони кріпились, що вони е, не думали про матеріальні ніякі кошти, а про здоров'я, про те, що вони те, що потрібно було, зробили.
На поминках чорнобильці пригадують, як тяжко їм довелося у вісімдесят шостому та вісімдесят сьомому роках. Однак і у дві тисячі дванадцятому, додають чоловіки, не легше. Що не день, то хвороб все більше, а здоров'я і державної допомоги все менше. Усі вони нині мріють про одне – аби ліквідаторів аварії та постраждалих від неї згадували не лише напередодні пам'ятних дат. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.